Привіт-привіт, дітлахи! Вже дуже багато пташок ще восени полетіли в теплі країни зимувати. Але і ті пташки, які залишились в нас, їх називають зимуючими. І одна з таких птахів – це снігур. І сьогодні я пропоную зробити аплікацію снігуря. І для цього нам знадобиться кольоровий папір блакитного, чорного, червоного та жовтого кольорів, клей, ножиці, фарби, пензлик, баночка для води, серветочка.
Перед початком аплікації зробіть пальчикову гімнастику. Для початку підготуємо всі необхідні матеріали. З кольорового папіру виріжіть 4 кола різного розміру. Одне велике блакитне, два чорних поменше, червоне маленьке, а також жовтий маленький трикутничок. Коричневою фарбою та пензликом малюємо гілочку. Спочатку одну велику, а потім від неї маленькі гілочки. Кожна наступна гілочка має бути менше та тонше за попередню. Для того, щоб зробити сніг, можна використовувати різні матеріали. Можна просто намалювати пензликом або ватними паличками, але я використала зубну щітку. Намочіть зубну щітку у фарбі, а потім зробіть декілька ось таких бризгів, вони будуть схожі на сніжинки. Ножицями розріжте один з чорних кругів навпіл. Складіть половинки чорного круга за зразком, як на фото, а всерединці склейте їх, це будуть крильця. Після того, як фарба добре висохне, оберіть на гілочці місце, де буде сидіти ваш снігур. Намастіть це місце клеєм, а потім приклейте до нього крильця. Намастіть другий чорний кружок клеєм. Приклейте його поверх крилець.
Найменший червоний круг ми приклеїмо у центр чорного круга. Це буде грудка снігура. За допомогою штампиків або пензликом малюємо очі білою фарбою і даємо їм добре висохнути. Згинаємо навпіл маленький жовтий трикутник. Приклеїмо цей трикутник на місце дзьобика у снігуря.
Такий кумедний снігур має вийти і у вас, малята, а я буду чекати фото ваших робіт. І не забувайте насипати зернятка в годівнички пташкам взимку, бо їм дуже важко зимувати. До побачення!